Одна з сучасних будівельних професій – монтажник гіпсокартонних конструкцій, що відноситься до упоряджувальних робіт і тісно пов'язана з професією столяра, лицювальника-плиточника і штукатура. Роботи, пов'язані з монтажем гіпсокартонних конструкцій, відносяться до великої групи упоряджувальних робіт, від яких залежить оцінка якості будівельних робіт, художня виразність архітектури, споруди та дизайн внутрішніх приміщень. Використання гіпсокартонної плити в механічному обшиванні поверхонь та у створенні різноманітних тонкостінних поверхонь на гнучких каркасах із вигнутих металевих профілів фірми «Кнауф» є новітніми технологіями в будівництві. Це завдяки будівельнику невпізнанно змінюється наша оселя. Навчання за такими професіями у Жмеринському вищому професійному училищі проводиться в навчальній майстерні, яка складається із двох цехів, а саме ручної і механізованої обробки деревини. Цехи оснащені сучасним обладнанням, інструментами, зразками. Кожен учень має своє робоче місце, де він вчиться відпрацьовувати робочі прийоми, а виробничу практику учні проходять на діючих об'єктах у будівельно-монтажному експлуатаційному управлінні, будівельно-монтажному підприємстві та колійній машинній станції.